Ви стикнетеся всі, що вам акумуляторну батарею потрібно буде зарядити. Як заряджати акумуляторну батарею? Існує таке правило, яке називається нуль крапка один C. C це є capacity. Capacity це є ємність батареї. Що максимальний струм зарядки, який можна заряджати акумуляторну батарею, становить нуль цілих одна десята ємності або десять відсотків одна десята ємності. Якщо у нас батарея має ємність сімдесят ампер годин, то максимальний струм, який ви можете заряджати, це скільки?
Це сім ампер?
сім ампер. Трьома амперами можете заряджати?
Угу.
Чотирма. десять ампер.
Ні.
А чому не можна?
Тобто це вже є великий струм. Якщо ви будете заряджати ось таким великим струмом, це буде, по факту, ви будете руйнувати батарею.
Перенавантаження.
Ви будете руйнувати активний шар батареї. Якщо заряджати велику, якщо заряджати батарею дуже великими струмами, тобто більшими, ніж необхідними, то у вас буде руйнація чого? Пластин. У вас активний матеріал буде сипатись, ваш свинець буде сипатись. І станеться таке явище батареї, яке називається коротке замикання батареї.
Розсипав.
Коли у вас пластини, а ви бачили, їх там скільки є? Багато. Якщо вони будуть сипатись, то навіть маленькі частинки, які попадають, призведуть до короткого замикання оцих пластин.
Безкінечно.
І у вас, наприклад, одна банка може бути що роблена? Закорочена. Дуже добре це, коли ви під'єднуєте зарядку, і одна банка зразу починає що робити? Кипіти. Тобто бурлити там електроліт. Це означає, що вона є в короткому замиканні. Замість дванадцяти вольт у вас стало мінус скільки? два вольта, десять вольт. Інший спосіб перевірки — це в нас за допомогою чого?
Ну,
Мультиметра. Заряджена батарея має мати там в районі дванадцять і дев'ять, тринадцять, тринадцять і один вольт. Якщо у нас є там тринадцять і вище вольт, це означає, що батарея є яка?
Перезарядження.
Заряджена. Окремий спосіб перевірки акумуляторної батареї — це спосіб за допомогою навантажувальної вилки. Що таке навантажувальна вилка? Це є ось такий девайс, який має на дротику крокодил, тобто цим крокодилом можна вхопити плюс, а з цієї сторони там є ось такий штир. І ви при-, о, взяли крокодил, зачепили на одну клему, а штирем приєднуєте до чого? До іншої клеми. Оце є всередині під оцим металевим корпусом величезний, хлопці, резистор у вигляді ось такого дроту. І ви по факту цей резистор через ключ під'єднуєте куди? До плюса-мінуса акумуляторної батареї. Під'єднали, натиснули кно-, кнопку тест, і через п'ять-вісім секунд у вас має напруга впасти не десять і дв-, нижче десяти і двох вольт. Якщо вона впала десяти, нижче десяти і двох вольта, це означає, що акумуляторна батарея не в стані тримати що? Навантаження.
Але, але вилкою ще можна міряти під навантаженням і без навантаження.
Можна. Ну, тобто Ну, звісно, ви міряєте по факту напругу в холостому ході, коли нема навантаження, а можете міряти під навантаженням.
Ходної вилкою теж можна.
Для чого? Для того в нас і є оцей що? Вимикач, який підключає цей резистор. Але вольтметр може показати і напругу без, без навантаження.
Вилкою теж можна.
Е, навантаженням вилкою все рідше і рідше починають користуватися, тому що не завжди це, тобто, зручно, але ще хтось десь там використовує навантажену вилку. Також, коли в нас є акумулятор з рідким електролітом, коли там є рідина, використовують такий прилад, який називається аерометр, який міряє щільність або густину нашого електроліту, нашої сірчаної кислоти.
Але цим ніхто не займається.
Е, я колись таким займався, в себе на мотоциклі міряв густину електроліту, але тут треба бути дуже обережним, тому що цей аерометр, він тут має ось такий пластмасовий або резиновий носик. Бувають аерометри, коли вони мають скляний носик. І знаєте, що сталося з скляним носиком, коли його...
Тріснув.
Побився <laughs> і впав
Тріснув.
Так, він відламався і впав всередину акумуляторної батареї, впав в банку.
всередину.
І потім його витягнути, це була ціла хохма. Щільність має бути при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів зарядження акумулятора близько один двадцять сім. Тобто густину ви можете поміряти. І останній спосіб перевірки акумуляторної батареї – це за допомогою спеціалізованих тестерів батарей.
Надрукувати чек.
В дилеру це використовує переважно, всі отаким користуються. Коли ви приєднуєте плюс-мінус, вводите перше, по якому стандарту виконано батарею. Чи це DIN, чи це ес ей, чи це європейський стандарт І Ен. Наступне. Вводите струм холодної прокрутки, який можна знайти де? На батареї.
На
Вводите ємність, також воно може питати, батарея шестивольтова, дванадцятивольтова тощо. Вибираєте всі параметри, натискаєте кнопку, чекаєте декілька секунд, вам на табло висвітлює результат. Наприклад, здоров'я батареї таке-то, таке-то, внутрішній опір батареї становить стільки міліом. Батарея має такий параметр, який називається внутрішній опір. Це є характерно для будь-якої батареї.
А, це що?
Чим внутрішній опір менший, тим батарея що є більш ок.
Краще.
Цей прилад може мати власний дисплей і видавати результат на власний дисплей, може друкувати чеки, а може, наприклад, по Bluetooth підключатися до планшету, до вашого телефону чи до якогось проприєтарного власного,
Може чеки друкувати.
З чеком прикольно, бо чек
власного обладнання. Тепер ще я вам не сказав важливого. Акумуляторна батарея має два виводи. І ці два виводи є різного чого?
Плюс і мінус.
розміру.
Розміру. Плюс буде більше в діаметрі, мінус буде менше в діаметрі.
Бо плюс силовий,
Для чого це робити? Для того, щоб не замінити клеми.
Щоб не сплутати клеми.
Тому що коли ви зміните полярність, ця зміна полярності ще називається переполюсування. Переполюсування, змінили полюси. Ви нашкодите автомобілю.
то машина перевернеться.
Згорить запобіжник, згорить якийсь там блок може згоріти. Це є критично важливо. Щодо несправності свинцево-кислотних акумуляторних батарей.
Тестер.
Перша несправність, про яку ми вже сказали, це є сульфатація пластин. Це коли в нас Сульфат не може відділитися від свинцю, коли батарея що робить?
Заряджає.
Заряджається. Тому він настільки приліпився до свинця, що він не може відділитися. Причина такого це може бути те, що батарея стояла дуже довго в глибокому чому розряді. Наступна несправність — це є коротке замикання. Це коли в нас є руйнування сепараторів або е, там осипається активна маса. Така штука може бути, коли батарею заряджати дуже великими струмами. Наступна несправність — це окислення полюсних контактів, коли самі контакти батареї, вони що зробили? Окислилися. Батареї і е, контакти батареї і термінали на самих проводах мають бути ідеально чисті, тобто вони мають бути матеріал е, ідеально вичищений, щоб був хороший, хороший контакт.
Нові.
Ну і остання несправність — це механічне пошкодження корпусу, це автомобілі після Д Т П, часто американські автомобілі приходять з пошкодженими батареями. Це є класична така несправність. Чи можна поремонтувати корпус і використовувати батарею?
Ну так.
Ні.
Як і віці.
Батарею потрібно що зробити?
Але індуси клепчуть.
Замінити. Чи можна перебрати і поміняти активну масу? Ні.
Можна.
Батарею потрібно замінити.